Незважаючи на те, що Всесвітній день захисту тварин проходить вже багато років поспіль, вчені констатують жахливі цифри щодо скорочення рідкісних видів тварин та рослин. Так, наприклад, за останні двадцять п'ять років біологічне різноманіття нашої планети скоротилось більше ніж на третину. Серйозний привід замислитись.
По всему миру проходят мероприятия, посвященные защите животных, э, э, всевозможные массовые акции, призванные обратить лю- внимание людей на проблему и животных вообще, и бездомных в частности, и вообще как бы эта проблема, она очень насущна, э, к сожалению, в нашем обществе.
У Херсоні також кожного року проходять акції до Всесвітнього дня захисту тварин. І одну з них цього року спільно проводили Херсонське обласне товариство захисту тварин і рослин «Вірні друзі» та Херсонський ліцей облради. Вже третій рік молодь ліцею активно бере участь в усіляких акціях на підтримку бездомних тварин. Цього разу захід проходив у стінах самого навчального закладу, де група активістів разом із представниками вірних друзів поділилися своїм баченням проблеми бездомних тварин і тим, як можна спробувати її вирішити.
Это те существа, у которых есть чему поучиться. Это искренней любви, безграничной верности.
Хочется, чтобы у подрастающего поколения э, вот было то чувство как бы жалости, со- сострадания, э, ну, то, чего у многих не хватает. Проблема есть очень большая, многие просто как бы даже не знают, что есть такая проблема, и вот хотя бы вот маленькому кусочку молодежи показать, что да, эта проблема существует, да, как-то надо ее решать, и надо подключаться и м, оказывать посильную помощь.
А в Україні нещодавно Верховна Рада прийняла внесений президентом закон про ратифікацію Європейської конвенції про захист домашніх тварин. Це певним чином має покращити загальну ситуацію в нашій країні в питанні захисту тварин і наблизити нас до європейських цінностей, до чого і прагне Україна.
Сам факт принятия и ратификации этого, этой конвенции, конечно, это положительное явление для нашей страны. Но, к сожалению, есть такие моменты, которые э, обнаружились уже впоследствии, э, неправильный перевод этой конвенции. И из-за этого есть возможность трактовать, опять-таки, в таком направлении, в каком захочется нашим депутатам.
Щодо вирішення проблеми бездомних тварин, у Херсоні вже кілька років не припиняються спроби побудувати притулок, але попередні проекти не відповідали потрібним вимогам. Але допомогти братам нашим меншим, які потребують людської уваги, по силах самому суспільству. Просто не будьте байдужими і ставтеся відповідально до своїх домашніх улюбленців.